Зайдемо, поїмо. Ми трошки проголодали. Каже, що тут дуже-дуже смачно. Зараз перевіримо. Так, замовлення робимо. Що ми замовили? Замовили хінкалі сулугуні. Так, три штучки, вони великі йдуть, подивимось. Так, хачапурі чотири сири, а ні, по-аджарськи ми два, бо сказали, дуже-дуже великі. І зап'ємо обов'язково сицилійський апельсин сік. Ну, а там, я не знаю, може, щось ще, апетит приходить во время їжі. Замовили отакі шикарні такі хінкалі. Вони йдуть сулугуні. Так, отакий салат на одну персону. Я так розумію, що нам якраз на трьох це якраз буде те, що треба. І отаке хачапурі шикарне, по-аджарськи, так? Поки воно гаряче, треба змішати оце, так? Змішувати, так? Змішуємо. Дивіться, яка прелість. І це ми зараз будемо їсти. Зараз іще одне принесуть.
Разом з сиром.
Ми хотіли, це воно, слухайте, воно вже остило, воно вже остило.
Воно вже
Будемо смакувати. Я хотіла замовити на кожного по одній такої, ну вони сказали відразу, що вони дуже-дуже здорові. То замовили на трьох дві отаких. Коротше, їмо і зап'ємо таким соком. Ну, коротше, класно, класно, класно. І далі підемо в Уманський парк.